Привіт! В цьому ролику налаштуємо твій Twitch під стріми. Дивись уважніше, щоб нічого не пропустити. Починаємо налаштування Твіча з вкладки «Настройки» та «Канал». Зайшли ми сюди і обираємо категорію «Бренд». Обрали бренд, що ми бачимо? Перш за все, у нас тут є наша аватар. Зразу бачимо опис, що ви можете загружати сюди файли JPEG, P N G та GIF. Але якщо ви подумаєте, що GIF це як відео, то я вас, можливо, розочарую, але GIF це теж повинна бути статична картинка. Тобто ви берете, тикаєте сюди, тикаєте завантажити фото і вибираєте можливих аватарок каналу. Вибираєте, давайте, наприклад, візьмемо ось це. Я нажимаю зберегти. Twitch трішки думає і завантажує вашу аватар. Бемс, ви загрузили свою аватар. Далі, що у нас тут іде? Акцентний колір профілю. Що це таке? Наприклад, ви будете стрімити, всі ваші, як а, кружечок довкола вашої аватарки, коли ви стрімите, і нижня полоска під вашим стрімом буде таким кольором. Наприклад, можна брати рожевий, якщо у вас якийсь акцентний колір рожевий. Я вам рекомендую вибирати цей колір під колір аватарки. Наприклад, у мене на аватарці доволі багато якогось білого кольору, але білий не вид. Білого такого тілісного, е, блакитного. Я візьму блакитний, але трішки його підналаштую, можливо, якось ось так. Я нажимаю зберегти, бам, і весь акцентний контент, тобто кружечок навколо аватарки, ось це підчоркування теж буде таким, не знаю, світло-голубим кольором. Далі банер профіля. Що таке банер профіля? Це якщо ви заходите на Twitch, на ваш канал, канал, банер профіля — це ось ця картинка, яка буде позаду вашої всієї інформації. Да? Отут. По дефолту це ось така, от, не знаю, як це. Це ваш нік на кольорі, яким ви вибрали акцентний кольор. Тобто, якщо б в мене був червоний акцентний колір, це був би червона шапка, і на ньому був би мій білий нік. То беттер, ті, беттер, ті, беттер, ті, беттер, ті. А також ви можете поставити якусь кастомну картинку, наприклад, якщо у вас є шапка, це дуже схоже з шапками на YouTube профілях. Тобто ви заходите на якийсь YouTube канал, так, і ви бачите шапку профіля. Оце те ж саме, але вже на Twitch. Це не дуже важливо, але можете, якщо у вас, наприклад, вже є якийсь YouTube канал і ви хочете почати стрімити, не на YouTube, а на Twitch, просто можете поставити сюди вашу шапку з YouTube, кликнути кнопочку «Зберегти», Twitch все сам підгонить. А що це така за вкладочка? Це вкладочка називається, наче як онлайн, так? Вона не буде відображатися, коли ви стрімите. Вона буде відображатися лише тоді, коли от ви не в сеті стрімите, так? І отут буде така, ну, отут буде ваша картинка. Тобто у деяких стрімерів це офлайн написано. Давайте, наприклад, візьмемо якогось Евелона. Ця картинка — це те, що я вам показував. Тобто ось цей банер, в нього стоїть ось ця картинка. Тобто Евелон офлайн. Так, ви ставите якусь картинку, можливо, офлайн, і коли чувак якийсь буде заходити на ваш канал, ви будете бачити, типа, поки ви офлайн, ви ставите цю картинку, він буде бачити, що ви офлайн. Так, наступне, що ми будемо з вами налаштовувати, це вкладочка опис. Так, давайте я зараз трішки підвину себе кудись сюди. Якось ось так. Отак, наступна вкладочка, яку ми будемо дивитися, це вкладочка опис. Так, ось вона. А, тут поки нічого нема, бо ми тільки почали з вами наше налаштування нашого каналу.
Але давайте знову ж на прикладі, не знаю, Quick Hunting, так, Quick Hunting, канал, опис. І що ми тут бачимо? Бачимо саму інформацію про нього, то що в нього триста п'ятдесят тисяч фоловерів, то що він фрік. В нього є опис. На даному етапі це опис, це його почта для всіх інтеграцій, для зв'язку з ним. І ми бачимо в нього ось таку штуку. Ми бачимо у нього тут банери і такі маленькі силочки. Як це зробити? Заходимо на наш канал, канал, на налаштування, і тут вкладочка опис. Тут наш нік, як він буде відображатися у всіх, і про себе. Тут ви можете писати, що ви хочете, там, не знаю. Не знаю, давайте напишемо я, ен ен, маємо зберегти. Потім у нас ще є така вкладочка, так? Це в нас вкладочка посилань на ваші соцмережі. Як це працює? Ось давайте знову для прикладу візьмемо QuickHuntik. Ось ми під його інформацією, справа від неї бачимо його TikTok та його групу ВКонтакті. Як це зробити? Це робиться у ось цій вкладочці. Берете любу вашу соцмережу, Instagram, Telegram, Twitter, не знаю, там Facebook, якщо ви там сидите, якщо ви там вам тридцять плюс. Що ми пишемо у назві? В назві ми пишемо те, що буде відображатися зверху. Тобто ми або пишемо, що це, або там група, або пишемо саму назву соцмережі. Ні в якому разі зверху ми не пихаємо ссылку. Це буде дуже негарно. Пишемо, наприклад, наш YouTube, так? YouTube. Пихаємо її сюди, нажимаємо додати. Ссылка успішно додана. І бачите, Twitch, якщо розпізнає, що це за соцмережа, він сам підтягує іконку. Тобто, бачите, у QuickHuntik само підтягнулася іконка ВК та іконка TikTok. Це не він ставив. І ось так тепер ми можемо зайти на наш канал, нажимаємо опис. І що ми бачимо? Інформація. Беттер, no name, нуль фоловерів, так? Ну, це бо новий канал, це, звісно ж, буде нуль фоловерів. А, бачимо, інформація Беттерті, нуль фоловерів, то, що ми написали в описі, тобто no name. І ось наша силочка на YouTube. Клікаємо на неї, але що я хочу розглянути, це я хочу розглянути не інформацію, типа привіт, ля-ля-ля-ля, ось кнопочки, які ми з вами налаштовували тільки що. І ось що я хочу розглянути, як зробити ось такі, м- не знаю, картиночки під стрімом. В неї все доволі просто. На перший час ви можете зробити і таке. Ладно, давайте розглянемо, як це зробити. Що вона взагалі тут пише? В неї тут чотири картиночки. Перша картиночка About Me, про мене, друга картиночка Донат, можна її типу задонатити. Тут далі ссылки та її комп'ютера. Ви можете копіювати такі категорії, тобто про мене, донат, ссылки, сетап вашого комп'ютеру. Чого треба ставити сетап комп'ютеру, бо доволі багато челів чисто заходять. По-любому буде якийсь чувак, який зайде в чат і напише вам: о, а який в тебе П К, чи е, які в тебе комплектуючі. І ось таких типів роблять пі сі сетап, таку вкладочку знизу. Як це зробити? Заходимо на ваш канал, в нашому випадку мій канал, нажимаємо опис, натискаємо. І ось у нас тут під нашим описом такий свіч редагувати панелі. Нажимаєте на нього, закриваєте ці штуки. І ось у нас такий плюсик. На нього нажимаємо, додати текст та панель з зображенням. Ось тут можете на назву панелі, але я не рекомендую це робити. Нажимаєте додати зображення, і якщо ви зробили якесь зображення, Ви можете його не робити. А можете, ну, наприклад, я ось таку картинку зробив. Пишіть коментарі, якщо вам потрібно буде гайд, як це робити. А загалом ви можете знайти якийсь пак з цими штуками. Є в інтернеті доволі багато паків, там де типу така штука і написано там About me або Donate, тобто просто надписи. Я в даному випадку знайшов ось таку джетку, ну бо в мене аватарка на каналі джетка, тому я гадаю, що я повинен всі ці панельки зробити з джеткою. Нажимаємо готово, додається така штука. Якщо ви хочете зробити цю штуку клікабельною, то вставляєте якусь ссылку, куди, якщо користувач тикне на цю картинку, куди він попаде. Або пишете опис. В даному випадку я буду робити <clears throat> у даному випадку я буду робити плашечку About Me, то про мене. Тут можете написати, наприклад, name Dan, age три сотні, не знаю, що там ще можна. Давайте глянемо, що в неї написано. City і Games. Пишемо City, пишемо City, ну не знаю, там Games, Minecraft. Наприклад, якщо ви граєте в Minecraft, пишете Minecraft, нажимаєте відправити. Так? І що ми отримуємо з цього? Якщо ми відіжмемо цей ползунок, відіжмемо, бам, у нас з'являється наша картинка, яку ми загрузили, та наш опис. Name Dan, age три сотні, як Чивків, City Київ та Games Minecraft. Також можна, ну, можна додавати скільки ви хочете. Знову нажимаєте на плюсик, знову додати текст, знову додати зображення, перетаскуєте сюди зображення ваше, нажимаєте готово, ссылку, наприклад, на ваш донат. Я поки що не розбирався з донатом, з донатами, але якщо потрібно вам відео, як розібратися з донатами, то пишіть в коментарях. Наприклад, це буде донатка. Не знаю, пишете, можете щось писати внизу, але я бажаю, я гадаю, що в цій картинці я трішки зглупив. Я повинен був написати донат, так? Давайте зараз це зробимо. Я зараз робимо на перший час якось, наприклад, не знаю, зараз зроблю якусь картиночку. Давайте, гайси, я вам переключу на фігму. Так, гайси, дивіться, ось таку картиночку на перший час я зробив. Тобто наша джетка і надпис донат, щоб не щоб можна було трішки хоч її побачити, щоб коли людина нажимала, вона розуміла, на що вона нажимає. Я її зараз експортую. Заходимо. Ми міняємо зображення на ось цю нашу джетку з донатом. Donate, бемс, джетка. Тут ви ставите ссылку на донат, там якийсь donation alert. Я ще його не робив. Давайте я покажу, як працюють ссылки. Наприклад, візьмемо канал ChrisWave, ставимо ссылку, нажимаємо відправити. Що ми робимо зараз? Клікаємо сюди і нас перекидує на канал ChrisWave, так? Також, що хотів би ще сказати по ось цим вкладкам. У нас є вкладка розклад. Тут ви можете назначати, наприклад, кожну середу в п'ятнадцять нуль нуль ви запускаєте там, не знаю, стрім по танкам зі своїм батькою, так? Як це зробити? Ви заходите на ваш канал, вкладка канал, так, звичайно. Ось у нас тут розклад, трансляцію, наприклад, не знаю, там Майнкрафт, не знаю, пускай буде просто Майнкрафт, категорія Майнкрафт, як не дивно, так? Вибирайте початок, А, не знаю, коли у вас там танки ваші будуть, точніше Майнкрафт, в чотири години на, не знаю, там, на години дві точно, так? І вибираєте там, наприклад, кожну середу, кожен четвер, кожну п'ятницю, кожну суботу, кожну неділю. Давайте кожну середу, клікайте, щоб ви це зберегли, заходите на ваш канал, оновлюєте його, бачите, ось середа дев'ятнадцятого, тобто сьогодні, у мене повинен бути стрім по Майнкрафту від чотирьох до вісімнадцятої години. Як їх видаляти, якщо, наприклад, ви зробили щось не те? Заходите знову сюди, ви можете його підредагувати, наприклад, у вас там помінялись плани, ви вирішили в Fortnite піти пограти, так? Ви міняєте категорію на Fortnite, наприклад, не в чотири години, а в дві, так? Нажимаєте зберегти, і бам, у вас вже помінялась категорія на Fortnite. Видаляємо за допомогою цієї мусорки, нажимаємо видалити, бам, всі ваші заходи видалено. Також рекомендовано, вкладочка буде трішки доповнюватись, якщо ви станете партнером Твіча, тобто ви зможете поставити собі на канал а, такий, не знаю, як це назвати, давайте я вам краще покажу. На прикладі Аліни Рін. Аліна Рін, ось. Знайомтесь, Аліна Рін, тобто вона додала до свого каналу трейлер, якийсь новий чувачок заходить до неї на, стрі... на канал, він бачить це. Тобто ви можете, коли ви станете партнером Твіча, якщо ви станете, ви, вам дасться така вкладочка, і ви зможете додати якийсь відеоролик, який буде ознайомлювати вас і ваших нових глядачів. Також ви можете додати категорії, ну якщо ви вже стрімили, так, наприклад, Just Chatting або там Fort... Minecraft чи Fortnite, так, а у вас тут буде три категорії: Fortnite, Just Chatting і Minecraft. І ви зможете їх додати, щоб коли чувак заходив до вас, ось так, ось так було. На даній категорії ми бачимо, що Аліна Рін, наприклад, грала в нову гру Plague Tale, в Scorn, в Just Chatting і в Genshin Impact. Вона рекомендує Діну Блін, так? Це теж можна поставити. Наприклад, ось в цій вкладці ви заходите сюди, ставите першу галочку і вибираєте. Наприклад, я хочу рекомендувати Stray два два вісім. В цій вкладці ви можете додавати, наприклад, якихось ви хочете ваших улюблених стрімерів, так, наприклад, там ту ж саму Діну Блін, не знаю, там Евелона, Бустера, Мапки, Строго, ось всіх цих типів, там Братішкіна, можливо, Батю Дрейка. Тобто любого, кого, ким ви надихаєтесь і кого ви хочете хоч трішки прорекламувати, хоча <laughs> не знаю, як такі нонейми, як рекламувати Братішкіна чи, наприклад, того ж Бустера з Евелоном. Прогрузилось, він мене перевівся на англійський язик. Тобто ви нажимаєте сюди, вибираєте, наприклад, там Евелон, і він у вас буде відгатися як, як тут у Діна Блін. Також ще одна вкладочка є, це вкладочка трансляції та вкладочка модерації. Почнемо з вкладочки трансляція. Тут ваш ключ трансляції, за допомогою якого ви, собственно, і будете конектити ваш Twitch з вашим O B S, щоб починати ваш стрім на Twitch. Також у вас тут є доволі багато різних е, галочок, можемо їх пройти потихеньку. Наприклад, матеріали для дорослих, вкладочка більше як Hot Tabs, ваша задержка на стрімі, або низька, або висока, або звичайна.
Тут ви можете зберігати ваші прошедші трансляції, тут ви додаєте або вирубаєте кліпи. Я вам рекомендую, щоб ви їх включали, бо можна накліпати реально смішних моментів з ваших стрімів, якщо вони не скучні, як я. Також рейди, можете їх тут налаштувати. І дропси, це вже більше, якщо ви стрімите, наприклад, раніше, коли тільки виходив Valorant, як ви знаєте, якщо ви знаєте, Valorant видавався лише по дропсам, тобто ви повинні сидіти у якогось стрімера на стрімі, і, наприклад, рандомним чином вам випадає дропс, тобто вам випадає доступ до Valorant. І так чоли сиділи по два, по троє суток на цих стрімах і вибивали ці дропси. Можуть бути на інших іграх, там, наприклад, якийсь скін ексклюзивний з твічом, або як вже був з Valorant, ну, ну, гра Valorant. Valorant видавався по дропсам. Модерація вкладочка. Тут ви можете налаштовувати модерацію, як це не дивно. Тут ви можете вводити фрази, які ви не хочете бачити в своєму чаті. Я б вам рекомендував ввести в цю вкладочку, ну, всі банворди на твічі, там N-word, P-word, D-word і такі всякі штуки. Також а, про бани. Тут ви можете налаштовувати це все про забанених учасників у вашому чаті. Тут всякі гіперсилки, затримка чату. Тут ви можете ставити вашу безпеку по чату. Наприклад, ви можете вибирати, чи повинен ваш чатер. Наприклад, якщо якийсь чувак зайшов на Twitch просто з сайту, в нього немає аккаунту, якщо ви поставите тут галочку, то щоб дивитися вашу трансляцію, йому потрібно буде реєструватися чи ввійти в свій аккаунт на Twitch. Я взагалі не ставлю таке. Тут правила чата, можете нічого не писати. Тут е, Twitch сам, Twitch сам подредагує, що там треба, що не треба. Але я написав, типа, щось будь чемним або готуйся бути наказаним. Але пишете, що ви хочете тут. Попереджуєте своїх чатерів, наприклад, якщо ви поставите правило без мата в чаті, якийсь чел напише мат, ви його забаните, то він же не зможе вам пред'явити: ой, стрімер, чого ти мене забанив? Бо коли любий чатер заходить в чат, йому спочатку показуються правила чату, щоб він з ними ознайомився, а потім вже, щоб ви писали в чат запроси на зняття банів. Тобто це чувак зможе писати вам запрос, щоб ви його розбанили. Наприклад, якийсь чувак написав якусь фігню в чаті, ви його успішно забанили, так? Слеш бан, ні. Потім він може подати апеляцію, там, не знаю, вибачитись в ній, ви його вже розбанили, а потім ви будете вже вирішувати, банити його чи розбанювати. Також, якщо ви вже не партнер Твіча, у вас в нагородах буде доступно лише дропси, і ви вже вирішуєте, включати їх чи не врубати. Тут вам дається вся інформація про всі дропси, які будуть чи були. Ось, наприклад, дропс по Genshin Impact. Якщо чувак буде дивитися вас, коли ви будете стрімити Genshin, він може отримати дропс один з цих дропсів, типу Мору, Геми. Його, звісно, підключите цей дроп, ви його підключаєте, запускаєте Genshin, і якщо чувак заходить на ваш стрім і дивиться, він може отримати один з цих бонусів. На цьому все. Я розказав все про налаштування твіча.